Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Янголи, охоронці духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні на Покровському напрямку? Які плани у рашистів, що планують росіяни робити на Покровському напрямку? Не продовжать. Зависає. А, верніше, продовжується їхня тактика. Вони, може, затягують, відтягують. Вони... Ой, по цих картах вийшло так. Вони можуть говорити про переговори, про якісь відстрочки. Нічого вони не будуть зупиняти. Атаку, обстріли, атака, напад, агресивно. Вони хочуть одрізати Покровськ, перекрити шляхи, відрізати саме місто, щоб нашим військовим не надійшла зброя. І вийшла карта, що все це робиться як ширма, вони дуже сильно готують зброю. Підготовка в них іде, вони готують зброю. В них є якісь секретні об'єкти, де заводи, де вони працюють дуже сильно і готують зброю. І ніяких, це все брехня, ніяких мирних угод, переговорів. Вони не збираються цього робити. Вони тільки відтягують час для чогось. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани російські. Знищуються повністю всі заводи і склади із бомбами, ракетами, снарядами, дронами, дроном, вибухова, верніше, знищуються всі склади з дронами і вибухівка, де в них виготовляється, теж все знищується, більше немає чим росіянам воювати. А також прошу, закликаю вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від рашистів всіх, хто їм зброю дає, більше цього не зробить.
Прошу, допоможіть, щоб всі, хто росіянам дав зброю, живу силу, хай з ними все це станеться, хай на собі відчують війну, щоб більше зброю рашистам не надавали. І прошу, допоможіть вищі сили закрити небо над усіма військовими. Одведіть від наших військових на Покровському напрямку, від цивільних людей, українців, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Усі дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди усі одвожу, одвертаю, повертаю назад, звідки вони їх запускають. Хай їм там і падає, прямо в голову летить. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Покровськом, над нашими військовими, закрити небо. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі. Більше росіяни напасти не зможуть. Буде так і так є. От. І я хотіла взагалі подивитися, які плани у росіян на, на, на цей тиждень, що збираються робити рашисти із нашими містами, чи будуть обстріли і чи є загроза від Росії на саме на цей тиждень щодо ракетних обстрілів. Так, є, дійсно, дуже сильно. Більше ста може бути, більше ста одиниць, це ракети. Буде дуже гучно, дуже страшно. Наші військові знищать. До речі, вийшли карти, що небо закрите. Навіть при так, таких потужних обстрілах небо закрите. У нас є підтримка. От, і агентура е, хочуть влучити у залізну дорогу, але залізна дорога буде працювати все одно. І за допомогою шпигунів рашисти наводчиків мали за гроші. Заперечую, негатив, убираю всіх, хто здає інформацію росіянам, засуджується на довічні строки. Більше цього зробити не зможуть ніколи. Прошу вищі сили, зруйнуйте, знищіть всі плани рашистські.
Всі заводи, всі склади, військова вся інфраструктура Росії знищена. І всі, хто їм надають ракети, також більше цього зробити не зможуть, отримують все собі назад. Всі ці ракети летять їм прямо в голову. Буде так і так і є. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні від України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухові хвилі, міни, гранати, уламки, кулі, російські F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, відсікаю від України, від наших військових, цивільних людей, від всіх наших інфраструктури. Міста, містечка, будинки одвожу, одвертаю, повертаю назад, звідки їх запускають. Особливо тому, хто дав накази, хай в голову летить, і тим дронщикам хай прилетить прямо в мозг. Більше вони воювати не зможуть ніколи, буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги в Україну, надходиться необхідна зброя, захист неба, закривається небо, двісті систем Петріот більше для закриття. То буде захист міцний і вдень, і вночі. Більше рашисти не мають чим і ким воювати, повністю знищені всі військова інфраструктура, більше немає живої сили в рашистів, немає ким воювати, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Більше не зможуть нападати, буде так і так і є. От. А, і ще давайте подивимось захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Є загроза. А, вони мітять у лікарні, також можуть постраждати. Дуже небезпечні можуть бути заряди. Ну, в них це не виходить. Були, хотіли раніше з ядерною зброєю заряди. Ну, вони в них погано. Вони рази не будуть їх використовувати. Не працює щось.
Ой, це залізна дорога і лікарня. Це я заперечу. Прошу вищі сили, допоможіть. Наводчики працюють люди е, за гроші, безмозглі абсолютно люди. Убираю повністю всю агресію, відвертаю. Скажіть, вищі сили, той, хто дивиться відео, близькі люди, військові, побратимі, чи є загроза для життя? В даний час. Тут може бути перепад, чи пропадає світло, інтернет-зв'язок, може бути банківська система зупинити свою роботу, і вас захищають, вийшли карти такі, що буде в небі вам дуже сильно чутно. І тут говорять, що вас будуть захищати, але треба все одно уйти з відкритого простору. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте. Ще має бути дуже гарна, приємна новина. Можуть відбутися обміни, повернення полонених. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим полоненим відкриваються шляхи дороги на повернення. Відкритий шлях без перешкод, дорога легка, двері відкриті. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди всі одвожу, одвертаю. До всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Отсікаю, одвожу, одвертаю. Повертається це все назад, звідки запускають, тому, хто дав наказ, прямо в голову летить, його нищить. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Більше в рашистів немає чим і ким воювати. Буде так і так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захищайте всю Україну, всіх наших дітей, жінок, чоловіків, всіх мешканців України, військових, закрийте фронт, будь ласка, над нашими військовими захист міцний буде так і над всією Україною. Більше Росії не існує, знищується, повністю розпадається, розкладається на маленькі країни і ніколи не збереться. Яку назву іншу буде так і так є. Добре, я на цьому буду завершувати. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. От. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Ще раз дякую за увагу. Все буде добре і до зустрічі!